Північно-корейські солдати іноді неправильно розуміють накази росіян, що призводить до значних втрат у армії Р Ф через помилки. Буцімто не туди пішли і наступальні колони розбили, або некоректно використали зброю, і почалися проблеми. Подібні моменти все частіше з'являються у мережі. Як рашисти з корейцями підривають одне одного і чому це відбувається, говоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У деяких інцидентах ліквідовуються як рашисти через корейців, так і самі корейці через рашистів. Таких ситуацій все більше і більше. Так ось, наприклад, по великому багатоквартирному будинку в Білгороді вдарив рашистський шахед. Як пишуть у військово-аналітичних пабліках, у цій будівлі, імовірно, знаходиться розташування військ К Н Д Р. Виходить, росіяни випадково підірвали дуже багато солдат К Н Д Р. Будівля склалася і вийшла ось така от ситуація. Відразу після інциденту влада Ерефії та офіційні особи звинуватили у цьому Україну, заявивши, що удару завдали українські сили. Проте розслідування журналістів рашистського видання «Пепел Белгород» та відео із місця подій дозволили дійти іншого висновку. Будинок атакував рашистський дрон «Шахед», також відомий під назвою «Герань». І саме цей дрон активно використовується рашистською армією для атак на Україну. Він був упізнаний за унікальним силуетом та іншими характерними деталями. У замітці наведено послідовність повідомлень у телеграм-каналі Білгорода та Білгородської області та публікації мера Харкова Ігоря Терехова. Зі скріншотів зрозуміло, що над рашистським обласним центром чули два вибухи. Перший – це спрацювання П П О Р Ф. Другий – це вибух внаслідок влучання по дому. Через дві години після цього з'явилася заява харківського міського голови, яка підтвердила атаку шахедів та потрапляння до п'ятиповерхівки. На відеозаписах із камер спостереження видно, що безпілотник, який ударив по будинку, має відмінні риси шахеда, іранського Б П Л А із трикутними крилами та характерною носовою частиною, не властивою жодному відомому українському дрону. Примітно, що відео оприлюднене невдовзі після удару і було обрізане таким чином, щоб приховати момент попадання дрона, і включало лише кадри роботи П П О у мікрорайоні. Однак на додатковому записі, знятому із іншого ракурсу, безпілотник чітко ідентифікується як шахед, і атака велася із території, що знаходиться в рашистському напрямку. Окрім того, про версію рашистського походження дрону говорять і очевидці, які саме повідомляли про вибухи та хмара диму, що вказує на можливу спробу рашистських систем П П О перехопити дрон після того, як його траєкторія відхилилася і стала загрожувати житловим кварталам Білгорода. Експерти припускають, що рашистські військові намагалися збити цей шахед, помітивши його небезпечний напрямок, але перехоплення не вдалося і безпілотник ударив по будинку.
Ймовірно, стався збій у системі навігації чи помилка у завданні польоту, що і призвело до удару по білгородському житловому об'єкту. Ну а тим часом, схоже, ГУР скоро буде потрібно ще більше знавців корейської мови. Таким чином, Головне управління розвідки оприлюднило запис перехоплення радіоефіру військових із Північної Кореї, котрі воюють на боці Р Ф проти України у Курській області. Відповідний запис опублікувала прес-служба ГУР. Північні корейці розміщені для виконання завдань в Курській області. Ведуть ефір корейською. У розмові КНДРівець спершу викликає ремонтника, а потім наказує групі негайно повертатися, зазначили у повідомленні. У ГУРМО України нагадали, що за кожен воєнний злочин, здійснений проти України, буде справедлива відплата. Раніше у ГУР підтвердили, що вже відбулося перше бойове зіткнення українських бійців та північно-корейських військових на території Курщини. Ну також голова Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко заявляв, що північно-корейські війська вступили у бій зі Збройними силами України на Курському напрямку. Тоді сили К Н Д Р потрапили під обстріл. Своєю чергою естонська розвідка спрогнозувала, що залучення до війни в Україну північно-корейських військових не призведе до суттєвих змін. Вони лише зазнають великих втрат. І в той же час ми з вами, зокрема, поговоримо про те, як бійці підрозділу «Гострі картузи» Національної гвардії України, можливо, зафіксували ураження першого найманця із К Н Д Р. Відео влучання було оприлюднене на каналі підрозділу. Наші дронарі займалися рутинною ліквідацією окупантів на Донеччині і задвохсотили одного із них. Аж раптом, роздивившись, наші пілоти побачили риси обличчя, притаманні солдатам Північної Кореї Кім Чен Ина. Далі цитую повідомлення. Ймовірно, що ми сьогодні під Селідовим вразили корейця. Звісно, підтвердити цей факт немає змоги, бо ураження відбулося за п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення у ворожому тилу. Але на бурята чи тувинця він не схожий, тому є велика ймовірність того, що це таки північний кореєць. Прокоментували саме так відео у підрозділі. Ну, до того ж, українські війська, що воюють на території Курської області Р Ф, готують до зіткнення із військами Північної Кореї, а деякі підрозділи К Н Д Р вже попали під обстріл Збройних сил України. Це знаменує собою небезпечну нову фазу війни, оскільки перемога Дональда Трампа на виборах додає ще більшої невизначеності щодо майбутнього нашої країни. Юрій Федоренко, командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої української бригади, що базується на північному сході Харківської області, заявив, що він проаналізував розвідувальні дані, у тому числі перехоплені повідомлення, які підтверджують, що північно-корейські війська перебувають не лише у Курській, але і у сусідній Білгородській області Росії, пише Вашингтон Пост. Так от, протягом майже трьох років Ерефія здійснювала напади на Україну з Білгорода, у тому числі один несподіваний наступ навесні, спрямований на оточення міста Харкова.
Згодом Україна відправила війська через кордон у Білгородську область, але їм не вдалося захопити територію, як це було на Курщині. Юрій Федоренко вважає, що північно-корейські війська в Білгороді будуть використані для посилення другої лінії оборони Р Ф, звільнивши рашистських солдатів для нових нападів на північно-східну Україну, що, за його словами, є величезною загрозою. Присутність тут північнокорейців – це сміливий політичний сигнал решті світу. І якщо світ зараз може проковтнути цю присутність, то буде дуже важко повернутися до ситуації, коли ми мали важелі впливу, щоб виграти цю війну на українських умовах. Наразі ми потрапляємо в ситуацію, коли ми закінчимо цю війну на умовах Р Ф, і це може навіть призвести до розпаду української держави, сказав Юрій Федоренко. За словами командира батальйону, нова загроза з'явилася на тлі періоду великої невизначеності для України та життєво важливої військової підтримки, яку вона отримує від Сполучених Штатів Америки після перемоги Дональда Трампа на виборах. Новообраний президент критично ставиться до мільярдів, наданих Україні, і може наполягати на укладенні миру на умовах, близьких до рашистських. Ну і окрім того, українські та південнокорейські розвідувальні служби повідомили, що Ерефія планувала розгорнути північно-корейські війська під виглядом бурятських солдатів, частково для того, щоб приховати їхню ідентичність. Оскільки ж Україна готується до розгортання північно-корейських військ на кількох фронтах, всі їх чекатимуть, додають українські воїни. Між тим, після трьох днів рашистської контрнаступальної операції у Курській області війська Р Ф зазнають величезних втрат. І про це заявив експерт видання «Більд» з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. Рьопке зауважив, що рашистські війська вже три дні проводять велику контрнаступальну операцію у Курській області, щоб витиснути звідти українські війська. Раніше нагадаю, що видання The New York Times інформувало, що Москва зібрала там до п'ятдесяти тисяч рашистських та включно північно-корейських військових. Однак, за словами аналітика, поки що армія Р Ф лише зазнає величезних втрат, і вона змогла відбити лише два невеликих села – це Погребки та Дар'їно. Далі цитую повідомлення. Попередні територіальні зміни після трьох днів масованого рашистського контрнаступу у Курській області. В результаті Р Ф втратила двадцять вісім одиниць бронетехніки, переважно сучасні Б Т Р вісімдесят два А та понад двісті солдатів за трьохсоченими або за двохсоченими. Яка катастрофа для Володимира Путлера та його генералів, акцентує Рьопке. В свою чергу стало відомо, що двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон дав бій штурмовим підрозділам армії Р Ф у Курській області. Відповідне відео було опубліковане в телеграм-каналі двісті двадцять п'ятого батальйону. На опублікованих кадрах показані декілька хвиль механізованих штурмів рашистів. Як у двадцять другому, рашисти штурмують колонами, одна за одною, по тій самій дорозі. Вони пруть, а ми їх ліквідовуємо. Броньовані бляшанки догорають на дорозі, а дрони та міномети наздоганяють тих, хто розбігся по селу, повідомили в батальйоні.
Ураження ворожої техніки наносилося, зокрема, за допомогою еф пі ві-дронів та артилерії. Але окрім дистанційних засобів ураження, також використовувалися ручні протитанкові гранатомети із гранично малих дистанцій. Зазначено, що оборону, окрім двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону, ведуть також підрозділи декількох бригад Збройних сил України. Також те, що частина рашистських військ потрапила в оточення в Курській області, повідомили і рашистські воєнкори. Вони скаржаться, що всі звільнені ними населені пункти тепер зайняті зе ес у. Та й в цілому ситуація з оточення не грає на руку рашистам.
Ну і далі також будемо говорити, що ж там відбувається на території Р Ф у Курській області, як взагалі реагують місцеві жителі на те, що відбувається у їх регіоні. І ось вони вийшли на протест, їм вже все це набридло. Переселенці Суджі і близько ста двадцяти людей вимагали визнати, що йде війна, і провести евакуацію мешканців, оскільки ті живуть у жахливих умовах і всім на них начхати. Пам'ятаєте, як тільки все це починалося, то е, повідомляли по телевізору, всім розповідали, що триває евакуація у Р Ф, постачають все необхідне місцевим жителям, які ж Збройні сили України погані, ось вони наступають, а ми рятуємо наших місцевих. Проте насправді ми потім вам показували відео, де говорять самі ж ті жителі Курщини, які розповідали, що ні, нам ніхто не допомагає, ми або ж самі евакуюємося, або ж Збройні сили України нам постачають там їжу, воду для елементарного виживання у цій області. Так ось цього разу вони вже вимагають дійсно допомоги у місцевої влади, ну і також визнання того, що це йде війна, а не просто е, якийсь конфлікт, як полюбляють це називати у Російській Федерації. І ось ці люди вийшли, і до них також підійшов представник місцевої адміністрації внутрішньої політики та сказав усім розійтися та перейти до громадської приймальні, щоб написати колективне звернення. До речі, його реакція також досить дивна. Ми знаємо взагалі, що роблять з тими людьми на території Р Ф, які намагаються протидіяти владі, висловити якусь думку свою, яка відрізняється від того, що хоче чути Р Ф. А тут так спокійно вийшов і сказав піти написати колективне звернення. Ну, ми розуміємо, що, звісно, на нього ніхто ніяк не відреагує, проте, як я вже зазначала, зазвичай зовсім по-іншому вчиняють з подібними людьми. Однак присутні відмовилися, і тоді він звинуватив їх в організації публічної незаконної акції. Проте пообіцяли їм організувати зустріч із губернатором Суджанського району. Ну, так намагалися заспокоїти місцевих, щоб вони там нічого зайвого випадково не вчинили.
Ну і також більш детально про це зараз будемо говорити. На мітинг у Курську вийшли переселенці з міста Суджа. Напередодні там протестували жителі з іншого району, Великосолдатського. Вони скаржилися на те, що через дорожнечу не можуть орендувати житло, а житлових сертифікатів їм не видають. А сьогодні жителі Суджі нарікали на провалену оборону кордону Курської області. Представник місцевої влади, який вийшов до мітингувальників, заявив: ми живемо в режимі війни, тому ситуація від нас не залежить. Люди обурилися тим, що війна на їхній території йде, а чиновники називають це так званою С В О. Крім того, коли представник місцевої влади заявив, що військові, які обороняли кордон Курської області, всі загинули, мітингувальники з обуренням відповіли, що ці військові просто втекли. Ситуацію у Курську також прокоментував керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую його. Переселенці Суджі вийшли на мітинг. Незадоволені владою Р Ф живуть у жахливих умовах. Усім на них наплювати. Жодного майбутнього. І правда, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року майбутнє ще було. Потім С В О в лапках у Суджі двадцять четвертого лютого збиралися люди та раділи колонам російської техніки, а тепер живуть як собаки і всім на них наплювати у Ерефії. А як так вийшло, зазначив Коваленко. Російська армія практично повністю знищила місто Суджа авіабомбами, але переселенцями Суджі про це не говорять, написав пізніше керівник Центру протидії дезінформації. Ну, адже вони продовжують використовувати на Курщині ту ж тактику, яку і на території нашої держави, випаленої землі, просто все знищують, закидають е, своїм залізячам, а по телевізору розповідають, що це все ось Збройні сили України прийшли такі погані е, і почали таким чином діяти. Ну і далі також більш детально про те, що в Курській області, і знаєте, в Ерефії, як завжди, грандіозні масштабні плани, які вони всім висвітлюють, розповідають. І ось Сі Ен Ен повідомляє про те, що Росія готує великий наступ у Курській області.
До нього нібито залучать включно і військових із Північної Кореї. Росія планує наступати на позиції Збройних сил України в Курській області великим угрупуванням із десятків тисяч військових, серед яких є і північнокорейці. Як розповів Сі Ен Ен анонімний американський чиновник, новий наступ може розпочатися вже найближчими днями. Один із українських командирів повідомив, що війська ка ен де ер беруть участь у боях на Курщині, а також в оборонних операціях у Білгородській області і на окупованих територіях України. Здебільшого завдання визначені як другий ешелон оборони. У Курській області це безпосередні бойові дії, і ці групи будуть задіяні у бойових діях на території України у найближчій перспективі.
Військовослужбовець додав, що серед особового складу іноземних військ є і фахівці-артилеристи і снайпери. Їхня участь в обороні дозволяє окупантам перекидати своїх солдатів у наступ на інших ділянках фронту. Згодом їх самих використають у безпосередніх бойових діях. У військовому плані це три е, бригади. Уявіть собі, що зараз ворог знімає десять тисяч солдатів із другої лінії оборони, ставить туди солдатів із Північної Кореї і відправляє ці три бригади в одне з місць, де ведуться активні бойові дії. Три повнокровні бригади – це значний ресурс? Так, це значний ресурс, сказав він. Ну і нагадаємо те, що сьомого листопада, тобто буквально нещодавно, президент України Володимир Зеленський повідомляв, що на території Курщини перебувають одинадцять тисяч північнокорейських солдатів, і ці війська вже зазнали втрат. Включно міністр оборони про це повідомляв, включно повідомляв і керівник Центру протидії дезінформації. Але ще з'являлася інформація від видання The New York Times, те, що на цьому напрямку російські загарбники нібито зібрали угрупування із п'ятдесяти тисяч солдатів, але сюди і входить кількість саме північно-корейських військовослужбовців. А з приводу того, чи зможуть, знаєте, ось ці амбіції Трампа якось вплинути на хід бойових дій на території нашої держави, чи допоможуть посилення санкцій, які будуть далі запроваджуватися проти Російської Федерації, зокрема, знаєте, натиснути на РФ настільки, да, що е, взагалі ми з вами розуміємо, можливо, погодяться на наші українські умови, хоча ми зна- з вами знаємо те, що українську формулу миру Російська Федерація зовсім таки не сприймає.
Ну, а ми будемо далі говорити і щодо території Ерефії в контексті Курщини, адже бачимо, що далі продовжується операція наших Збройних сил України. І, зокрема, з'являється інформація, що росіяни продовжують штурмувати кожні десять-п'ятнадцять хвилин. В ОТУ Сіверськ розповіли щодо ситуації, яка нині відбувається на Курщині. У Курській області проти Збройних сил України воює майже п'ятдесят тисяч російських та північно-корейських військових. Наразі їхня тактика – постійні штурми українських позицій дрібними групами. Інтервал між атаками – десять-п'ятнадцять хвилин. Про це розповідає речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. Що ще відомо з цього приводу? За словами Мисника, наразі на Курщині перебувають підрозділи різного гатунку, різної комплектації. Здебільшого основні підрозділи – це бригади морської піхоти, сто п'ятдесят п'ята Тихоокеанського флоту та вісімсот десятого Чорноморського флоту, десантна дивізія, підрозділи батальйону спецпризначення, штурмові батальйони та мотопіхотні. Але вони комплектують і докидають сюди, так би мовити, м'ясо для своїх штурмів, розповідає він. Речник ОТУ «Сіверськ» також розповів, що наразі на меті у росіян це вибити Збройні сили України із регіону. Саме через це вони, попри свої великі втрати, надзвичайно інтенсивно ведуть свої штурми.
Тактика в них тут змінюється. Вони не полишають спроб спочатку коштом техніки, а потім, коли ми вибиваємо техніку, то дрібними групами піхоти продовжувати штурмові дії. Ми фіксуємо, що буває десять-п'ятнадцять хвилин інтервал між тим, як штурмові групи висуваються, але ми їх тут же нищимо, повідомив Вадим Мисник. Ну і щодо, знову ж таки, операції на Курщині, ми пам'ятаємо, що диктатор Владимир Путін полюбляє ставити свої дедлайни, чи то до його дня народження раніше дедлайн був саме до жовтня місяця, щоб його сили оборони все ж таки вибили наші Збройні сили України з Курщини, чи то вже до Нового року. Так от, Путін наказав генералам повернути Курщину під контроль до такої дати, знаєте, своєрідної, саме про неї ми багато говоримо, це саме інавгурація новообраного президента Сполучених Штатів Америки саме двадцятого січня, коли буде інавгурація Трампа. Про це повідомляє видання The Telegraph. Що ще відомо? Диктатор Путін міг, міг видати наказ зробити це до того, як Дональд Трамп вступить на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Зокрема, видання The Telegraph надає таку інформацію, а от у НАТО кажуть, що Путін сподівається все ж таки повернути свою втрачену територію Курщини до двадцятого січня. Верховний військовий командувач України заявив, що десятки тисяч ворожих солдатів прибули, щоб витіснити сили Києва з російського анклаву, підігріваючи побоювання Заходу щодо значної ескалації війни. За оцінками ж британської розвідки, Росія може посилити атаки дронами з нових пускових пунктів поблизу кордону по українських позиціях найближчим часом. Ну, ймовірно, під час розмови Трампа та Путіна, яка могла пройти днями, американський політик застеріг все ж таки російського диктатора від ескалації війни на тлі побоювань зимового наступу, посиленого північно-корейськими військами та постачанням. Українські ж аналітики кажуть, що Кремль, можливо, також має на меті використати свою найбільш контратаку в районі Курська, щоб набрати імпульс і просунутись до північно-східної Сумської області України, дописує The Telegraph. Ну і, зокрема, вже з'являється багато деталей, інформації щодо північно-корейських військових, які нині перебувають на Курщині. Ми про це також багато говорили, що вже виявили і наші Збройні Сили України говорили, що вони подекуди вже у штурмові е, бригади саме залучені. Зокрема, вони як піхотинці беруть участь у боях на Курщині, і про це говорить багато експертів. І, до прикладу, військовий генерал-майор запасу ес бе у та заступник голови ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Віктор Ягун говорить про те, що все ж таки Путін вирішив залучити війська з ка ен де ер, а от чому, можемо послухати далі.
Ну, дивіться, тут ситуація дуже проста. Тут стоїть питання не про ем, людей, хоча люди, це зрозуміло, для нього так само є фактором. Просто так Не, не звідки взяти п'ятнадцять тисяч, це стільки там до п'ятнадцяти тисяч е, військовослужбовців, які більш-менш вже підготовлені, е, тим більше кажуть, що там вони там потужно підготовлені, не знаю, наскільки це правда, наші хлопці на передовій скажуть про це. Але разом з тим, це не е, якісь селяни з віддалених сел, які за гроші пішли воювати, яких треба навчити ще автомат тримати. Тобто це вже більш-менш підготовлені бійці. І поява їх на фронті, на думку е, і Путіна, і російського командування, мала б змінити ситуацію на краще для них. Тим більше, що вони е, справді потерпають від е, нестачі тих ресурсів, які вони витрачають. Будемо це так називати.
Ну і судячи з останніх інформацій, повернуть назад додому мальчиків на територію Російської Федерації не будуть просити. Ну, а уж тим паче цього не варто очікувати від матерів військових із ка ен де ер, бо Росія із ка ен де ер ратифікувала договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Північна Корея ратифікувала договір про всеосяжне стратегічне партнерство з Росією, підписаний дев'ятнадцятого червня в Пхеньяні. Про це повідомляє «Голос Кореї» видання. Дослівно, указом голови державних справ ка ен де ер було ратифіковано договір про всеосяжне стратегічне партнерство.